Зустрічайте! Nissan Micra 2008 року випуску з двигуном 1.4 газ-бензин, яка працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Має гарну комплектацію, є протитуманні фари, омивач фар. Ось така маленька красуня. Nissan Micra. Салон в охайному стані. З тканини. Стеля без плям. Є безключовий доступ. Два склопідйомника попереду, електрорегулювання дзеркал, там встановлено ГБО, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів передньому ряду сидінь, автоматична коробка передач класична, 118 тисяч рідного пробігу. Тому, друзі, поспішайте. Авто можна придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги з лізингу та кредитування. Чекаємо саме вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальна оборона, 102.